Всім привіт! Я Катя Крупкіна і ви на моєму каналі. Сьогодні в нас буде відеорозбір, як знизити вагу на двадцять сім кілограмів без дієт. Увага! Без заборони алкоголю та якихось продуктів. Просто завдяки зміну образу життя, зрозуміло, що зміну тарілки і деяких психологічних аспектів. Зазвичай я такі розбори не роблю, але думаю, він стане для вас корисним, тому не забудьте підписатись, поставити лайк, написати коментар, бо це є такою невеликою мотивашкою саме для мене робити такі відео. І перше, з чого я хочу почати, що ми з вами дійсно всі різні, до кожної людини різний підхід, але є якісь загальні стовпи, на яких працює зниження ваги, покращення роботи організму і тому подібне. Це відео точно буде для вас, якщо ви застрягли в колі дієт, якщо ви намагаєтесь знизити вагу більше, ніж два роки поспіль, у вас нічого не виходить, вага тільки плюсується, ви себе пробували обмежувати, ви сиділи на якихось очисних дієтах, ви пробували і монодієти, і розвантажувальні дні, і чого тільки ви не пробували, і відпрацьовували в залі, і навіть, можливо, вже кололи собі якісь препарати, але вони спрацювали на якийсь термін, а потім вага повернулася. Чому я про це кажу? Бо більше жінок, які потрапляють особисто до мене на супровід, да, і в нашу школу, вони мають ті самі проблеми, про які я перелікувала. Ще є страх їжі, є розподіл їжі на погано, добре, це ми їмо, це ми не їмо, ми забороняємо, не забороняємо. В результаті чого нашаровується дуже багато переконань, і що ми боїмося їжі, їжа стає ворогом, ми фокусуємося на їжі і не можемо спокійно жити своє щасливе життя. Ми не можемо займатися дітьми, чоловіком, собою, своїм розвитком, роботою, мріями, бо ми постійно в цьому колі їжа, тіло, їжа, тіло, і з нього вийти складно. Тому ми сьогодні розбираємо з вами цей кейс, з чим до мене прийшла клієнтка. З, з цим всім, що я казала, вона боялась їсти пиріжки, від алкоголю вона надувалась, від вуглеводів надувалася, вага е, зростала протягом трьох років, е, хоча вона має регулярний спорт, вона зверталась в різні клініки дієтології, намагалася сама худнути через заборони, обмеження, але, як бачите, воно дійсно не виходило, бо все-таки харчування – це те, що має бути з нами в дружбі, назвемо це так. Це те, що є базовою потребою і не потребує так багато нашої уваги. Тому моя ціль була, по-перше, зняти страхи. Я зараз розповім, як ми це робили. Збалансувати тарілку, вийти з метаболічної адаптації, в якій вона знаходилась, підлаштувати їжу під її ритм життя. А моя клієнтка дуже багато подорожує, випиває іноді вино, яке нам треба було вписати, так? Ну і враховуючи вікові зміни, це все адаптувати. Давайте почнемо з першого, з На що я звертала увагу саме з нею, це як ми долаємо страх їжі та розподіл на оцю погану та добру. По-перше, що завжди раджу своїм клієнтам, які дуже сильно трусяться і хвилюються. Ми оці заборонені продукти, продукти, які їх тригерять, які вони вважають поганими, починаємо поступово вводити раціон. Поступово. Завдяки цьому ми показуємо мозку, що заборони немає. Ми купуємо їх потрошки додому, не одразу десять кілограмів цукерок, там кожного дня потрошки, наприклад, після повноцінного обіду, або після повноцінного сніданку, або після повноцінної вечері ми починаємо ці продукти потрошки додавати. І так ми робимо декілька тижнів. Людина бачить, що вага не змінюється, зажорів немає, мозок розуміє, що ця їжа більш не заборонена, і в більшій кількості випадків ця надважливість над цією їжею, вона знижається. Є ще в нас інша галузь, це емоційний аспект. Якщо ми регулюємо завдяки їжі емоції, не через те, що її боялись, але це я розповім в наступному випуску, коли візьму кейс, де були емоційні переїдання. Тут був просто страх над їжею, ми її боялись. Поступово ми її легалізовували. Потім ми почали працювати з метаболічною адаптацією та тарілкою, тому що клієнтка дуже сильно не доїдала вуглеводів, переїдала жирів. Дівчата, до речі, це найчастіша проблема, яку я зустрічаю у жінок. Що ми тут робили? Ми почали харчуватися за правилами збалансованої тарілки. Так само ви можете написати мені в Інстаграм і отримати ці всі правила дуже-дуже детально розписані. Зараз розкажу загалом по загалях. Перше, це вже ж вуглеводи в кожен прийом їжі. Так, це може бути картопля, так, це може бути хліб, рис, паста з твердих сортів пшениці, будь-які крупи, гречка, булгур, полба, спельта, пшоно, все, що ви любите, якщо любите. І ми почали вводити їх поступово через те, що їх не було, трошечки на сніданок, трошечки на обід, трошечки на вечерю. І перший тиждень, поки там працювали заборонами, вводили потрошки вуглеводи. А вже ж в нас з'явились набряки, а вже ж з'явилась припухлість, бо вуглеводів як, ну, як таких не було. І ми починаємо їх вводити, організм їх починає затримувати. І ви, якщо у вас така сама історія, ви маєте бути до цього готові. Ви не маєте боятися цих вуглеводів, ви не маєте їх знову виключати. Просто перечекайте цей період, поки ваш організм адаптується до вуглеводів. На другому тижні ми збільшили ще кількість їжі, почали працювати з білками, обирали загалом нежирні джерела білку, що є дуже важливим. І так поступово відбалансовували тарілки. А вже ж ми звернули увагу на жири. Жири ми рахували. Зізнаюсь вам чесно, відверто, не було такого, що ми не контролюємо жири. Жири ми контролювали. Ми розрахували, яка норма жирів у моєї клієнтки на день. І завдяки системі порцій ми рахували пальцями ці жири. Жирів в нас відноситься безліч продуктів, і соуси, і сири, і насіння, і горіхи, і олії, і оливки, якщо ви не знали, і авокадо, це все жири, і все ми це рахуємо до жирів. І так поступово вона звертала увагу на кількість жирів, да, як багато соусу може бути в закладі, і чому варто попросити соус окремо і додати собі самостійно, чому варто десь менше налити на сковорідку олії, якщо раніше це ось так лилась олія, тепер це можна налити чайною ложечкою. Все це скорочує кількість жирів в вашому раціоні. І так ми працювали наступний тиждень.
Ну, а вже ж цель стоїть схуднення. Як же ми все-таки худли? Ми орієнтувалися на кількість порцій жирів, потім ми почали орієнтуватися на кількість порцій вуглеводів, тому що клієнтка тренувалася, нам важливо, щоб вона виїдала свої вуглеводи. Ви можете, в принципі, не зосереджуватися так сильно на порціях, бо все-таки це має бути тільки під контролем, да, нутриціолога, бо ця тема досить сильно може тригерити вашу психіку, і порційна система може вам не підійти. Тому, а вже ж, якщо ви не знаєте, як вам потрібно, ви можете звернутися в нашу школу за консультацією. В нас стартував новий напрям, бо тут не потрібен супровід. Ми можемо під вас розробити систему, і ви самостійно підете жити життя і будете знати, скільки чого вам їсти, як балансувати тарілку, як впроваджувати продукти, які ви любите. Тут я залишу ку ар-кодик, ви можете його відсканувати, залишити заявку, і наш відділ турботи вам все розповість. Консультація є тільки з нутриціологом або з нутриціологом та лікарем, де ми додатково ще розбираємо ваші аналізи, шукаємо дефіцити, відновлюємо їх і під це підбираємо план вашого харчування. Але давайте подовжимо. А вже ж потрібно робити повноцінний сніданок, те, що ми робили, повноцінний обід і легку вечерю. Легка вечеря – це не виключення вуглеводів. Вуглеводи дуже сильно потрібні на вечерю. Це легкий ступень насичення. Коли ви їсте і зупиняйтесь вчасно, коли не прийшло повне насичення. Звучить легко, на діях складно. І так поступово кожну вечерю ми робили на легке насичення. Завдяки цьому створювався дефіцит, але при цьому контрольованими були порції вуглеводів та порції жирів. Завдяки такій системі харчування, де відбалансована тарілка, нема страхів над їжею, робиться легка вечеря, вага починає поступово знижуватися. Так, ви не худнете на п'ять кілограмів за місяць, ви скидаєте три кілограми приблизно в місяць. Але це три кілограми жиру, а не м'язів, води і тому подібне. Тому що ваші м'язи підтримуються якісними вуглеводами, якісним нежирним білком, вони відновлюються, плюс, нагадую, клієнтка тренувалася. Що робити конкретно вам, якщо у вас нема тренувань? Я завжди всім клієнтам кажу, будь ласка, кожного дня рухайтесь. Наше тіло створене для рухів. десять кілометрів в сумі за день, якщо ви будете проходити, ваша вага буде просто злітати, якщо скористуватися цим харчуванням, як я вже казала, написати мені в інстаграм і забрати правила збалансованої тарілки. Хоча на екрані я вам її виводила, і ви бачили, як це можна робити. Але, дівчата, це ще не все. Нам важливо розуміти, що є ще така сфера, як сон, яка впливає просто прямо пропорційно на те, як ми з вами худнемо. Бо, можна сказати, формально ми худнемо у сні, коли спимо. Для нас дуже важлива глибока фаза сну. Щоб в неї зануритись, є декілька правил. По-перше, це година до сну, як ми її проводимо, це кількість випитої кави, ну і вже це час, в який ви відходите до сну. Перше, це година до сну, і вона має бути, на жаль, без стимулів, стимулів у вигляді гаджетів, стимулів у вигляді світла. Ви обираєте собі ритуали, які ви хочете робити. Можливо, це масаж обличчя, можливо, це якась легка руханка, до речі, вечірні руханки, вони дуже круті, скоро в своєму телеграм-каналі Я теж його залишу в описі під цим відео. Ви знайдете вечірню руханку, яка розслаблює і тому подібне. Можна випити трав'яного чаю, можна просто почитати, наприклад, взяти паперову якусь книжку. Це теж заспокоює нервову систему і допоможе вам мати більш довгу фазу глибокого сну, де ми з вами знижимо вагу. Далі. Сам сон. А вже ж є в нас циркадні ритми, є хронотипи, є там сови, голуби, жайворонки. Да? Неважливо, який ви хронотип, але хоча б лягати до дванадцятої спати, там двадцять три тридцять, це дуже гарне рішення, тому що так ви точно гарно відновитесь, так ви точно будете худнути. Ну і про каву, те, що я вам казала, кава має закінчуватися у третій дня, як і чорний чай, зелений чай, кофеїновмісні напої, наприклад, Red Bull, Coca-Cola і тощо. Чому? Тому що тиск е- на ваш організм, тиск втоми, він буде менший і ви будете погано заходити у сон. Я б ще радила приймати душ, як не дивно, контрастний. Чому? Тому що перепад температури дуже впливає на наше тіло, підказує йому, що прийшла ніч і ми маємо лягати спати. Не хочете приймати контрастний душ, і він вас бадьорить, наприклад. Ви можете просто дуже сильно охолодити кімнату. Це теж спрацює так, що вкладе вас спати. Якщо вночі обстріли, ми з цим стикаємося. Досипаємо в день два рази по двадцять хвилин по будильнику. Це є дуже важливим. Це є надзвичайно важливим, щоб відновитися. Бо коли ми не досипаємо, в нас підвищується апетит, ми переїдаємо, бо в нас погано засвоюється клітинами енергія при недосипі. Тому ми це компенсуємо в день. Це може, головне, не більше двадцяти хвилин, бо потім у вас буде ось така ватна голова, ви будете почувати себе гірше і, скоріше за все, якщо ви поспали більше, ну хоча б давайте так, до сорока хвилин, ви вночі будете мати низький тиск сну і будете довго засинати. Це, що я мала сказати. Харчування, рух, сон і, а вже ж, останнім пунктом, що важливо робити, це працювати зі стресом. Якщо ви знаходитесь в хронічному стресі, ваш апетит буде підвищуватися. Дівчата, от знаєте, це начебто банальні звичайні дії, які ми робили, але це так важливо. Ну знаходьте п'ять-десять хвилин в день, включити медитацію. В моєму телеграм-каналі теж є медитації, ви можете їх знайти і для заспокоєння, і від переїдання, і для того, щоб покращити контакт з тілом і почати обирати себе, любити, поважати себе. Зайдіть, включіть зранку, в навушничках прослухайте, або прослухайте під час, коли ви сильно нервуєте. Не хочете? Ну, господі, не слухайте, подихайте. Але такі маленькі дії, коротенькі, начебто вони непомітні для вас, але вони спрацюють на вас і покращать процес ваш зниження ваги. Ну і а вже ж алкоголь. Якщо ми п'ємо алкоголь, ми ввели золоте правило. Алкоголь ми п'ємо тільки з білковою їжею. Ніяких жирів на столі у вигляді сиру, горішків, оливок, ніяких вуглеводів у вигляді цукерок, фруктів. Це є дуже важливо. Білкова їжа, рибка, креветки, м'ясо. Оце ми їмо. Поступово під алкоголь або просто п'ємо алкоголь абсолютно без їжі. І а вже ж на кожну склянку алкоголю склянка води. Так.
І вживаючи алкоголь, ви теж зможете знижувати вагу. От такий в нас вийшов кейс. І за певний період часу ми, нікуди не поспішаючи, знизили вагу на двадцять сім кілограмів. Лагідно, простими кроками. Але це працює. Тому я вам дуже раджу, не шукайте чарівних пігулок, не шукайте чарівних дієт, вчіться працювати зі своїм тілом, дослухатись до себе, не виключати щось і забороняти, а навпаки, постійно розширювати, особливо, якщо це стосується вашого раціону. Краще не виключити цукерки, а додати більше овочів. Краще не виключити хліб, а додати в ваш раціон більше круп, але при цьому залишити хліб. І все з вами буде добре. І головне, пам'ятайте, що наше тіло, воно живе, воно має свої ритми. Тим паче ми з вами жінки. В нас є гормональні коливання, ми залежимо від нашого циклу, ми можемо набрякати, ми можемо зливати воду. Тому, будь ласка, не треба важитись зранку, в обід, ввечері, кожного дня. Дайте собі час, якщо ви в метаболічній адаптації два, три, чотири тижні нормальної їжі, поки ви з неї вийдете. Якщо немає адаптації, один-два тижні, поки почнеться процес зниження ваги. Але ж ви набирали цю вагу не за один і не за два місяці. Дайте собі час. Так само, як ви і набирали вагу, так само і для зниження ваги. Я вас всіх дуже обіймаю, люблю. Я побігла. Не забудьте поставити лайк, написати коментар і до наступного розбору. Па-па!